Минулої доби ворог випустив по Україні п'ятсот сімдесят чотири безпілотники та сорок ракет. Сили оборони знешкодили п'ятсот сімдесят сім повітряних цілей. Під ударами опинились Мукачево, Львів, Луцьк, Дніпро, Київ та Запоріжжя. Завдав противник удару і по території одного з підприємств Мукачева. Відомо про дванадцятьох постраждалих. По Львову армія Р Ф здійснила комбіновану атаку шахедами та ракетами. Вибуховою хвилею пошкоджено десятки будинків. Одна людина загинула, дві травмовані. На Дніпропетровщині травмований чоловік. Виникло декілька пожеж, понівечені два підприємства та газогін. Минулої доби рятувальники ліквідували шістнадцять пожеж на території області. Горіла суха трава, пожнивні залишки та сміття у Вінницькому, Гайсинському, Тульчинському, Хмільницькому районах та в місті Вінниця. У селі Коровай Немирівської громади під час спалювання сміття на присадибній ділянці опіки отримала шістдесятичотирирічна власниця домогосподарства. Ще дві пожежі бійці Де Ес Ен Ес ліквідували в господарських спорудах в Гніванській громаді та Тульчинському районі. В Гущинцях надзвичайники приборкали полум'я, що охопило легковий автомобіль. На Вінниччині прикордонники затримали двох чоловіків, які намагалися вплав подолати державний кордон. Озброївшись ластами та гермомішками для речей, двоє жителів області тридцяти семи та тридцяти двох років вийшли до річки Дністер в обхід блокпостів і рушили у воду. На шляху їх перехопив прикордонний наряд. Порушників доставили на сушу та склали адмінпротоколи. На Вінниччині правоохоронці повідомили про підозру директору будівельної фірми. За даними слідства, виконуючи договір на капітальний ремонт та утеплення фасадів житлового будинку в місті Ладижин, чоловік використовував будматеріали, що не відповідали проєктно-кошторисній документації та були закуплені за завищеними цінами. Відповідно, завдані комунальному підприємству збитки склали понад сімсот сім тисяч гривень. сорокасемирічного чоловіка підозрюють у привласненні та розтраті майна шляхом зловживання службовим становищем. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. У селі Снідків Мурованокуриловецької громади відкрили алею пам'яті на честь героїв-земляків, які загинули за Україну. Меморіал увіковічнив пам'ять чотирьох захисників. На відкритті алеї пам'яті були присутні односельчани, рідні та близькі полеглих військовослужбовців, органи місцевого самоврядування, меценати проєкту. Урочиста частина закінчилась панахидою за загиблими героями.